Привіт, мої хороші! Привіт, мої любі! Ну що, здогадалися, про що ми поговоримо сьогодні? Про наші ласощі. Так. Слухайте, нарешті, нарешті я дісталася до вас для того, щоб поговорити, розказати вам про а, нашу супер новинку, якою ми, ну, без зайвих слів пишаємося. Чому я е, так довго до вас не виходила з презентацією наших ласощів? Тому що, знаєте, хотіла вам дати трохи часу, щоб ви продегустували, спробували, щоб розумілися, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Про те, що я не обманюю, коли кажу, що поїдаємість наших ласощів, вона вражає. Вона вражає дійсно і вас, ну, як власників, да, тварин, і е, нас, як е, виробників, да, ну, тобто ми не очікували, що буде така неймовірна поїдаємість е, нашого продукту. Давайте почнемо, можливо, з історії, да, з ідеї, як це все виникало. Ми завжди шукаємо для вас найкраще у всьому світі. Від України до Британії, напевно, да, і навіть далі там, до Штатів і так далі. Сказати, що ласощів немає класних в Європі, ні, я такого сказати не можу. Європейці, американці, ви знаєте, вони, вони знають, що роблять, вони виробляють непогані ласощі. Але, але, завжди є але, через яке ми не можемо переступити і привезти вам класні, смачні, корисні, якісні ласощі. Це митні правила, да? Ну, тобто і далеко не всі компанії європейські можуть дати відповідні документи, сертифікати, аби ми змогли безперешкодно привезти вам ласощі через, провести їх через українську митницю. Bark and Tail ніколи не порушує законів України. Це наше золоте правило. Я тоді задумалась, якщо ти не можеш дати людям те, що ти хочеш, да, не можеш привезти, зроби це сам. Ну, чому б ні? Це логічно, так? А чим Україна гірше, гірше, ніж та ж, там, не знаю, Британія, Франція, Іспанія, Італія, та всі країни. Чим ми гірші? Чому вони можуть, а ми не можемо? Ні, це не про нас. Ми з нашою то українською сировиною, з нашим м'ясцем, з нашими фруктами, овочами. Ну, слухайте, ну це просто, ну це ж наше. І тому я зразу, коротше, телефоную своїй команді, кажу: хлопці, дівчата, у мене ідея, відкриваємо фабрику. А, ну, розумієте самі, що відкрити фабрику, відкрити виробництво, е, знайти постачальників сировини, знайти якісну сировину для вас – це справа не однієї доби. А потім був етап тестування, тому що ви знаєте дуже, наші любесенькі, що ми ніколи не продаємо те, що ми не перевірили. Да?
Ми перевіряємо на собі, ми перевіряємо на наших тваринах. Да? Ми давали вам продегустувати наші ласощі вперше на дні народження наших магазинів. І ми були вражені, ми були дійсно вражені, наскільки песикам подобаються, ну, усі смаки, усі смаки. Тому зараз вже наші ласощі продаються а, у наших магазинах. А, наразі у нас чотири смаки. Давайте я вас трошки познайомлю з чотирма смаками. Значить, дивіться, індичка і е, яловичина – це для любителів м'яска. Наша українська сировина, звичайно. Українські яблучка. Слухайте, ну це, коли їх привозять до нас, ну це здається, знаєте, що це наша бабусечка якась там позбирала, виростила ці яблучка, вони такі, вони такі гарні, такі красиві, Боже. І ми їх використовуємо для приготування наших ласощів яблучних. І четвертий смак, який ми маємо, це екзотика, це банан. Звичайно, не українська сировина, бо поки що бананів я не чула, що ми вирощуємо. Це Бразилія, але також дуже гарний постачальник, перевірений. І ви знаєте, ми, до речі, у нас були сумніви на рахунок банану, але зараз це топ. З чотирьох смаків банан – це топ. Я не знаю, <laughs> я не можу вам пояснити, чому. Можливо, просто цікаво людям спробувати, ну, когось привертає екзотика. Але банан дуже ходовий продукт, тому рекомендую вам банан. Але взагалі рекомендую спробувати усі, усі смаки, бо вони кожний, кожний м- цікавий, кожний смачний і нашим песикам подобається, ну, абсолютно всі чотири смаки. Я вам покажу потім, як мої їдять, то там, ну, трохи руки мені пальці не відкусують. Хоча мої, вони дуже такі, знаєте, баловані, і не всі ласощі вони їдять, а ці просто, ну, мене це дуже тішить. А, отже, по якості, ну, любесенькі, ви, я думаю, розумієте, да, що це сто відсотків, сто відсотків натуральний продукт. А, м'ясні ласощі, нічого, крім м'яса, нічого. Чиста яловичина, чиста індичка. Так само яблучка, так само бананчик. Лише фрукти, сто відсотків фрукти. Всі процеси е, ми контролюємо. Сировина проконтрольована, постачальники проконтрольовані, процеси контролюються нами дуже ретельно. Як завжди, ви знаєте, підхід Bark and Tail до якості, да, що для нас в першу чергу це якість, це здоров'я наших улюбленців. Тому За якість я вам гарантую, я вам гарантую, що якість, ну, сто відсотків, це вищий клас. Наразі я вас запрошую продегустувати чотири смаки, які в нас є. І давайте тепер перейдемо до спойлерингу. Як я завжди люблю вас трохи заінтригувати, да, поговорити, що буде далі. Значить, по фруктам, по фруктам і овочам, таке веганське ЗОЖ, обов'язково морквиночка і буде гарбузик. От, е, далі е, по, ну, це не повний список, е, ви ж розумієте, да? Давайте я вам покажу, як Дасічка в нас любить. Дасічка, що ти хочеш, доця? Давайте я дам Дасічки яловичинку. Я вам покажу зразу, як Дасічка любить ці штучки. От, і паралельно буду розповідати, що буде в нас далі. Подивіться, що робиться. Ну, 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 ну. От такої. Вона навіть не дає мені дістати. На, дочечка, дивіться. Дивіться, яка краса. От так. На, Дасюша. До речі, да, про те, що буде. Значить, ви дуже-дуже просили в нас зробити тренінги, да, ну, тобто маленькі шматочки для того, щоб було зручно тренувати наших малих. Це буде. Потім будуть а, ще варіації таких е, ласощів, просто якихось е, полосочок, там, кубиків і так далі. Все, ковтнула. Дуже смачно, пузик. От, е, і е, так, е, будуть, е, ще будуть такі, знаєте, більш жорсткіші частини м'яска, а, по типу лапок, шийок, а, для того, щоб малі е, витрачали а, достатньо часу, да? Моя киця, вона мені дякує, бачите, за те, що мамка придумала такі смачні ласощі. Ми проходимо всі етапи, ми розмовляємо з дієтологами, ветеринарними дієтологами і питаємося в них, які види фруктів, овочів, м'яса, риби, які найбільш корисні для собак і які не можна собакам. Тому у нас все під контролем з цього плану. У нас, ну ви знаєте, що у нас повний штат працює ветеринарів, і ми всі обговорюємо а, ці всі моменти, тому за рахунок того, що чи можна собакам там банани, чи можна собакам моркву, чи можна собакам яблука, так, можна. Можна і дуже корисно і потрібно а, Ну, тобто немає питань до, до цих продуктів. З нашого боку ми впевнені, тому що ми отримали дозвіл і рекомендацію від е, ветеринарів. Як ми зрозуміли, ви в нас полюбляєте екзотику, тому е, буде екзотика, буде манго, буде ананасик. Ну, давайте тут поставимо крапочку, щоб я вам так все не розповідала. Ще буде щось дуже-дуже і дуже і дуже цікаве. Далі. <clears throat> М'ясо. Знаєте, мені, напевно, простіше буде вам сказати, якого м'яса в нас не буде. А, дивіться, ми будемо намагатися уникати курки, тому що курка, ну, ви знаєте, що курка – це алерген. І тому, якщо ми говоримо про якісь м'ясні складові, наприклад, сердечка, шийки, лапки, там, шлуночки, це, скоріш за все, буде або індичка, або качка. До речі, качечка – це улюблене м'ясо моїх песиків, тому качечка буде обов'язково. По м'ясу, ну, тобто, сировина буде українська. Дивіться, все, що ви бачите в Україні, все, що ви любите в Україні, яловичинка, баранинка, кролички, качечки, індичечки, все це буде. Очікуйте, вже частина тестується, частина домовляємося з постачальниками. Обов'язково буде рибка. Бо рибку, я знаю, що також дуже багато наших а, клієнтів полюбляють. Так, любителі котиків. Ну, а як же ж без вас, слухайте? Ну, ну, а як же ж ми без котиків? Значить, котикам також буде запропонована своя лінійка. Це також буде рибочка. Рибочка, вони ж у нас рибочку дуже люблять. Да, ну, м'ясо воно теж не відмовляється. Але те, що я дуже-дуже-дуже хотіла, і нарешті, да, я, я цього добилася, ми це зробимо для котиків. Креветулечки. Оце, знаєте, ці морепродукти, ці манюнечки креветулечки, такі креветочки. Боже, ну, це, да, це, ну, я думаю, що вашим котикам воно дуже сподобається. Е, я навіть не сумніваюся. Оце такі прогнози, любесенькі. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви будете купувати українське, якщо ви будете купувати Bark and Tail. Я буду вдячна за кожний ваш відгук і коментар, і критику, тому що тільки завдяки вам ми стаємо кращими. І ви, і тільки ви допоможете нам створити цю нову сторінку історії Bark and Tail. Тому що зараз ми будемо дегустувати наші смаколички на українському ринку, але надалі ми плануємо виходити на європейський ринок. Тому Від вас нам дуже потрібні відгуки, коментарі, критика, аби ми вийшли на е, європейський ринок з ідеальною лінійкою української продукції. Я вас обіймаю, мирного неба і до нових зустрічей. Знаєте, яка ще фішка дуже прикольна, це лайфхак, я вам розкажу про наші ласощі. Значить, е, я думаю, що для вас дуже така відома і звична ситуація, коли ви щось їсте, а оці очі, да, навпроти, і ви не можете їм не дати. А тут, дивіться, можна їсти самим, воно дуже смачне. І ділитися з малими. Фусік, іди на. Іди сюди, Арфуша. Іди будемо їсти. О, ну як смачно. Ой, як смачно, які яблучка, дивись. Оп! Ой, як смачно. От так. От такі історії.